Я почав працювати рано, тому що вдома було дуже важко. Мій батько зв'язався із наркотиками, і крім того, те, що він приймав, він ще приводив своїх друзів додому, і вдома в нас був справжній притон. Він бив мене, він бив ножом мою маму. Я бачив такі сцени, які ніколи я не забуду. Було дуже важко. Але слава Богу, в той момент я допоміг своїй мамі. Я почав рано працювати. Я здавав різні метали, ми залежали від соціальної допомоги, і тільки завдяки цьому ми не голодували. І все це відбувалося багато-багато важких років. І бачачи таку ситуацію мого батька, як він приймає наркотики в нас вдома, я був обурений. Із самого дитинства. І дійшло до того, що я почав на нього кидатися. І коли я вже підріс, я зробив все, щоб він опинився у в'язниці, тому що я не погоджувався із тим, що він робив, як він бив мою маму, і так відносився до нас, виганяв нас, а тих, із ким він приймав наркотики, він поважав. І в один момент, під час мого обіду, я зустрівся із моїм знайомим, і він почав мені говорити про важливість Ісуса в його житті, в його домі, і я побачив в ньому різницю. До речі кажучи, він не вмів читати Біблію. Це я читав Біблію. І він так сильно пояснював з таким духом. І одного разу він запросив мене до церкви. І я пішов з ним. І я приймав участь в тому служінні, і для мене було дуже важливо це запрошення, тому що те, що він мені показав і побачив, це щось було дійсно святе, святе ім'я, те, що має владу змінити моє життя повністю. Я почав пізнавати Слово Боже, я почав дізнаватися про святі речі, про те, як важливо вшановувати своїх батьків. Бог почав відкривати мої очі, моє бачення. І я почав дивитися на мого батька по-інакшому, на моїх братів, на мою маму. Змінилися мої реакції, моя поведінка, мої погляди. Мій батько продовжував чинити по-старому, але вже тут, всередині, почалися перетворення. І я почав вшановувати батька та матір, тому що це не залежить від почуттів, це слухняність. І коли ми слухняні Слову Божому, ми бачимо результат. І уважно слухаючи проповідь, я зрозумів про прощення, про покаяння, про вірність. Бог давав напрямок. І я почав робити і продавати цукерки на світлофорі. В перші дні це були невеликі гроші. І так поступово я почав розвиватися. Настав час, коли зупинилося все на одному місці. Дохід, але Бог дав напрямок, і я пішов, купив собі хороший костюм, хороші туфлі.
І на наступний день увійшов в автобус і почав продавати цукерки. І один подивився на мене і сказав: що з тобою? Ти працюєш у якійсь корпорації? Ні, я буду продавати цукерки. І він сказав: в такому вигляді ти нічого не продаш. І я вирішив від нього відійти подалі. Коли я прийшов до світлофору, я зміг стільки продати, всі дивувалися, дивлячись на мене. А я говорив: тепер все буде на іншому рівні. Зміг найняти одного робітника, потім другого. Бог дав напрямок. Неважливо, де ти працюєш, важливо, із ким ти. Коли ти слухняний Слову Божому, коли ти вірний святому, ти не торкаєшся святого, Бог благословляє. І після я відкрив своє кафе, трошки пізніше я відкрив свій ресторан, і сьогодні, слава Богу, у мене є прекрасний результат. Слава Богу, у мене є квартира, машина, ми ні в чому не потребуємося. Бог захищає не тільки фінансову сферу життя. Він благословляє особисте життя наших дітей, наш дім, нашу сім'ю. Завжди нас захищає. Цей заповіт стільки приносить благ, і я пожинаю ці благословіння. Потрібно бути вірним десятині, не із-за страху, що дух пожираючий забере щось. Ні. Тому що я поважаю його. Не тільки в десятині, а у всіх відносинах. Я не можу вийти із дому без молитви. Я вже прокидаюсь і вже думаю про Бога. Перше, що я роблю, коли я встаю, я говорю із моїм отцем. Мені потрібно з ним поговорити, тому що я знаю, якщо він мене захищає, то точно буде чудовий день. Ми не можемо бути вірні Богу тільки в 10%. Це мало. Потрібно бути на 100% вірним. В шлюбі бути вірним із Богом, бути вірним зі своїми робітниками, тримати своє слово, вшановувати своїх батьків, поважати ближнього. До речі, кажучи, одна людина запропонувала мені на днях заробити велику суму, але при цьому обманювати клієнтів. І я сказав йому ні, а Богу так. Сьогодні я розумію, Бог дав нам багато, тому що ми були вірні і в малому.